Самий найгарніший сьогодні мій день в цьому житті. Двойна подія, відчуттів безліч, безмежно, хвилююся страшенно, сльози на очах, радості повного серця. Іду, женусь і хочу те все побачити, відчути, передати те таке маленьке почуття і відчуття, і те кохання, і цю зустріч, мабуть, усім в цьому світі. І головне, щоб ця Україна наша жила.
Усе заради коханої. З військової служби просто у пологовий. Військовослужбовець Олег разом із дружиною Іриною – прикордонники. Наразі чоловік несе службу у найгарячішій точці на Донеччині. 5 січня у пари народилась донечка Василинка, їх первісточок. Аби побачитись із своїми рідними дівчатками після пекельних місяців розлуки, Олег їхав додому майже 2 доби. Стомлений, але щасливий, мріяв лише про одне – обійняти своїх рідних. В такі моменти розумієш, життя завжди переможе, а любов подолає будь-які негаразди.